Всім привіт! Готуємо грядку під полуницю. Це у нас буде другорічка. Тут так само. А першорічка треба її посадити. Перекопала грядку, земля у мене тут м'ягенька, після чесничку і цибулі, під яку завжди кладу компост. Багато компосту, щоб розпушити. Зробила рядочки 4. І в ці рядочки я буду засипати перегній. Ось в мене тут така купа компостна. Це не перегній, точніше, а компост. Ось, ну так. Одною рукою мені трошки незручно. Я насипаю у ящичок. Тому що так є деколи кусочки попадаються такі. Треба гарно пересіяти. О, кожне ось таке ситко є. То якщо на розсаду, то треба дуже дрібненько. А якщо так, не обов'язково в рядочки. Ось такий маємо перегній. Такий гарний домашній, екологічно чистий. Так, що я тут ще додаю? Агролайф чуть-чуть. Що ми маємо тут за склад? 5, 5 і 5. 5 фосфору, 5, точніше 5 азоту, 5 фосфору, 5 калію маємо. Значить, тут трошечки є удобрення і біо НПК. Це і живлення, і ми мусимо знезаразити ґрунт. І отут трошки посипала небагато. Можна попелу, хто не має таких препаратів, сипемо попіл. І оці рядочки ми засипаємо оцим перегноєм. Потім ті рядочки накриваємо землею, трошечки вимішуємо. І тоді я буду накривати агротканиною. Можна не накривати, можна посипати. Ті рядочки гарно розрівняти. І де було насипано перегною, трошки там помішати, звичайно, щоб не було один перегній. А щоб розсада мала трошки і землі. І тоді в ті ямочки садити. 40 на 40, 35 на 35. Ну, якщо фейт, кажуть, його треба трошки ширше. Але в мене він 40 на 40 нормально себе поводить. Тут також я буду робити там 35 на 40 або 35 на 35, або 40 на 40. Подивлюсь, як мені вийде по грядці. Тоді накрию агроволокном. Чоловік мені виріже дірки. І туди буду садити касетну розсаду. Дуже зручно, вона маленька і гарно в ту ямочку вкладається. Ось така петрушка. Так що землю треба готувати. Вона має бути м'ягенька, не забита. Полуничка любить пушистий ґрунт, пухкий. Але не такий сам торф і нема поживних речовин, а земля пухка. Добавляємо компост дрібненький. Ну, такий не дуже дрібненький, просто щоб не було такого сміття. Ото вже такі неперетравлені, як ми кажемо, рештки не перегнивші, я даю на другий компост, який буде на другий рік мені вже перегниє. Так, гарно за грабельками вирівнюємо, бо в мене трошки так вийшло вище нижче, треба зробити рівно.
І тоді, пам'ятаючи, або позначте собі патичками рядочки, пам'ятаючи, де ми давали перегній, гарно посадити розсаду. Гарно загорнути, не загортати сердечко, вона має бути на рівні ґрунту, але можна чуть-чуть так заглибити, саму ямку зробити, щоб там водичка трошечки затримувалася, була волога, бо полуничка, яка тільки посаджена, хоче вологи, бо вона хоче розвивати корінь. Ось, і тоді треба буде за якийсь період так підживити для розсади добривом. І хай собі росте. Ставте лайки, пишіть коментарі, як ви садите полуничку, давайте ділитися досвідом.